Всім, всім привіт! Придбав ось такий пінний очисник для шин п'ятсот мілілітрів торгової марки AXXIS. Артикул V S B нуль сімдесят один. Даний очисник іде в спреї. Будемо, буду утворювати піну при розпиленні. Е, очищає від забруднення, скриває мікротріщини, надає первинного блиску шини. Будемо тестувати на даній, даній шині. Так. Ось інструкція. Кольорове призначене для регулярного догляду за шиною. Ось так наносимо повністю. Зараз вона вступить в реакцію. Протремо гарненько ганчіркою. Бачимо результат. Так. Ганчіркою легенько витираємо. Відразу видно чорний заводський колір шини. Для прове-, для порівняння давайте проведемо експеримент. Місце, куди наносимо піну. Ось. Залишимо місце, де не нанесено. Для чорніння, для відмивання бруду саме та річ. Хвилинку. Хай вступить в реакцію трошки. І протираємо. От, місце, де нанесене, тьмяне, тобто де не нанесене, тьмяне, тускле, нанесене відразу додає блиску, відновлення заводського кольору. Це взагалі блистить. Ось такий пінний очисник AXXIS. Рекомендую вам.